Мені кажуть, що мене типу ненавидять а, ЗСУшники та російська армія. От, та деякі інші у лапках. Та мені все одно, хто мене ненавидить. Я про них взагалі не думаю. От і все. Навіщо мені думати про якихось терористів-приматів, які з гранатою в руках лише можуть погрожувати українському населенню? В цілому, це ж бандити, легко довести. Російська армія не була створена відповідно до норм права, як і українська армія не була створена до норм права. Там воюють не громадяни взагалі Росії і не громадяни України. От. Громадян Росії і України не існує республіки. От. Як і УРСР і РСФСР не існує. І як громадян Радянського Союзу не існує. От і все. Хвала Степану Андрійовичу Бандері за створення та Павлу Скоропадському за створення української держави, яка існує єдина у світі, відповідно до норм права. От і все. А стосовно, якщо хтось мене не любить, чи як комусь не подобається, та мені все одно начхати. Хто що про мене думає. Я взагалі про них не думаю жодним чином. От і все. Я називаю просто речі своїми іменами. Бандитів бандитами, терористів терористами. Це все терористи. От і все. Які порушують своє ж законодавство і свої ж неіснуючі конституції. Вони взагалі їх ніколи не читали. Але фішка в тому, що навіть Конституція України каже про незворотність і впливу на цих бовдурів. Так само бовдурів. Тому підписуйтесь на це відео і канал продвигайте в топи і підписуйтесь на нього. Пишіть коменти, лайки, репости, знищимо українську російську пропаганду. От, помножимо на нуль Арестовича, Офіс президента, Жданова та інших українських пропагандонів, і російських, Скабєєву і так далі. І тому ще хотів дещо додати, що навіть якщо оці, типу лапках, не в лапках, терористи із ЗСУ відновлять повністю контроль над Республікою Україна, Відповідальності вони не уникнуть по законам Кримінального кодексу У Р С Р в редакції тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Ще ніхто не уник відповідальності Сталінсько-Беріївського педофільського кодексу, і вони будуть відповідати за свої злочини проти цивільного населення і не тільки за порушення статті сімнадцятої частини четвертої на підставі того, що президент-самозванець України, який не є президентом, не вів і не приймав жодний указ стосовно військового та надзвичайного стану. Відсутня велика гербова печатка президента України. Інформую вас, що вона навіть не приймалася, бо вона не була навіть затверджена. Повинна бути печатка У Р С Р, але навіть вона не прийнята і не затверджена, ніким ніколи не була. От і все. Тому так і живемо в фейковій республіці, яка давно окупувала українську державу і знущається з нас, як її бандити, які служать окупаційному режиму. Настав час їх покарати по закону. Ми дійдемо до покарання і окупаційного режиму. Всьому свій час. Ми переможемо цих бандитів. Нікуди вони не дінуться. От і все. І настане час, їм все згадають. І за Майдани, за все. За антимайдани. Все всім згадають. От і все. І за повалення Януковича їм теж тероризм згадають, впаяють. За розстріл М В С теж впаяють. І за штурм військових частин. Чи вони думають, що їм хтось пробачить? Ні, не пробачить. Їх будуть судити такі ж судді-самозванці, як і вони. От і все. Я хочу побачити цей цирк. Ми його організуємо. От. Щоб ніхто не уник відповідальності кримінальної за своє злочин. Проти не тільки української держави, а проти фейкової республіки. За що вони там вже носяться з цією республікою. Ну, потрібно тоді відповідати по законам республіки, якщо ви її визнаєте. То ви ж порушили, для прикладу, що порушило З С У, статтю п'яту статтю сімнадцяту частину четверту, статтю сто шосту пункт дев'ятнадцять двадцять один, статтю сто восьму, статтю сто дев'яту, сто десяту, сто одинадцяту, сто дванадцяту Конституції України. А ось за порушення цього вони будуть відповідати разом із президентом. По статті сто дев'ятій частини першої, статті сто одинадцятій Державна зрада, статті сто дванадцятій посягання на життя і здоров'я Віктора Федоровича Януковича. Так, і кому не подобається, по законам республіки він єдиний чинний президент. Тому не підгорайте. <laughs> Я хочу побачити це підгорання. Ну-ну. двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року відбувся державний заколот. А за державний заколот усі його скотиняки, так, скотиняки, це літературне слово, будуть нести відповідальність в повній мірі перед законом. От. Це стосується навіть тих, хто голосував за Порошенка чи за будь-яких кандидатів на виборах, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Це теж буде за співучасть у легалізації преступного режиму. Пощади не буде нікому. От і все. По закону права сили і сили права всі будуть покарані. От. Невідворотність покарання буде для всіх. І нам, правим, все одно, як їх будуть карати. Ми змусимо Верховний суд, ну, його змусити не можна, але ми попросимо. Як попросимо, ми знаємо аргументи, що зробити, щоб усіх їх покарали, ну, всіх цих самозванців. Але справа в тому, що Верховного суду України не існує, є тільки лише Верховний суд. Верховний суд чого не зрозуміло. От. Відбувається пряма, пряме повалення конституційного ладу навіть сьогодні у вищій ієрархії суддів. Тобто навіть у Верховному суді, так званому, знаходяться самозванці. Ну, взагалі, от, самозванці. От за це всім прийдеться відповідати. Можливо, навіть і суддям Верховного суду по закону. Є така стаття присвоєння владних повноважень.
От за це будуть відповідати судді Верховного суду. От. І по статті сто дев'ять, частина перша. Всьому свій час і місце. Справедливість буде. Ми все одно переможемо. Так що бійтеся нас, бо ми контрреволюціонери.